Попри війну, літо все одно залишається щасливою порою для дітлахів і часом набратися сил перед початком навчального року. Аби все ж таки подарувати юним українцям щасливі моменти, співробітники простору дружнього до дітей у Запоріжжі організували ігрову програму «Тьотя Панда».
Простір дружній до дітей функціонує з початку літка. І кожного тижня ми проводили заходи такі масштабні, де ми бажали, щоб до нас прийшли всі бажаючі. І ось поступово-поступово у нас спочатку прийшло 50 осіб, потім 70, потім 100, 150. І сьогодні ось рекордна кількість заявок 240. До нас взагалі приходять дітки як і переселенці, так і місцеві. І на сьогоднішнє свято так само більша частина – це вимушено переміщені особи.
Батути, розмальовки, солодощі та інші розваги – все для малечі. Головною родзинкою свята була зіркова гостя-аніматор Тьотя Панда, яка заряджала позитивом не лише дітей, але й батьків.
Плесни долоні, раз, два, три, привіт! Привіт! Вогником серце запали!
Вообще, ну, клас, чесно. Заряд енергії, <laughs> супер танці, все. Развлекательна програма для дітей, це вообще класно. Ми встигли на батуті попригати, помалювати не встигли, бо начався свято. Ми ж тут потанцювали, <laughs> так що класно.
Так як ми переселенці з Мелітополя, для нас це дуже гарний повід прийти, познайомитися з дітками, поспілкуватися, щоб діти розважалися. Я вважаю, це дуже добре. І таких свят для дітей повинно бути дуже-дуже багато, бо діти війни, вони повинні десь з ким спілкуватися. Моя дитина зараз танцює, розважається, дуже чекає солодку вату, попкорн. Враження дуже-дуже-дуже гарні.
Це свято дало можливість і батькам відпочити, і знайти час на необхідні справи, поки малеча розважалася.
Ми провели трошки, отлучалися з чоловіком, а прийшли зараз, коли вже йде розвлекательна програма. Очень-очень удобно і зручно тим, що вони не сидять вдома, як обично, це або телефони, або ще щось. А це дуже хороша програма. Довольна, скакає. Прийшла, звісно, трошки соромилась.
Організатори кажуть, така розрада для дітей і батьків допоможе впоратися із психологічним станом, щоб і малеча, і дорослі легше змогли пережити складні часи.